Цей тортик за смаком дуже нагадує снікерс, а готується він буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, плюс ще хвилин тридцять у холодильнику, щоб трохи охолов. Отож, показую рецепт. Кладу у ковшик чотири столових ложки какао, вісімдесят грам цукру і вливаю п'ять столових ложок молока. Ставлю ковшик на вогонь, щоб це все гарно розтопилось і змішалось. Коли суміш трохи нагрілась і почала отак змішуватися, я додаю сюди ще п'ятдесят грам масла. І знову ставлю черпачок на плиту, щоб все розтануло і змішалось. І в результаті у нас вийшла ось така гарна шоколадна помадка, яку ми зараз будемо наносити на вафлю. Кип'ятити цю суміш не потрібно, просто добре її прогріти. Половину суміші, поки вона ще гаряча, я наношу на вафлю. І гарненько так розподіляю. Накриваю другою вафлею і щільненько притискаю, щоб вони гарненько склеїлися. І точно так само роблю ще одну пару вафель. У окрему каструльку кладу масло і варене згущене молоко. Збиваю цю суміш міксером до однорідності. У блендер я поклала улюблене печиво своє, додаю сюди арахіс і ще додаю грецький горіх. Усе це гарненько перемолола у блендері, висипаю суміш до крему і ретельно перемішую. Вимішану масу викладаю на один з коржів і розподіляю її рівно. Накриваю перемащений корж другою парою склеєних коржів. Добре притискаю і ставлю в холодильник хоча б хвилин на тридцять. Через півгодини дістаю тортик з холодильника і насолоджуюсь улюбленим смаком. Покажу вам зараз його у розрізі.